Любі друзі, ми знову з вами у класі суботньої школи на нашому каналі «Жива Надія». І ми продовжуємо досліджувати такі важливі уроки, як Божа любов і справедливість. Ці теми віковічні, бо багато віків люди питали в Бога, чому, як, чому ти несправедливий, чому ти немилосердний. І, мабуть, ці уроки покликані для того, щоб відповісти на ці питання зі слів Святого Письма. І ми вже підходимо до кінця циклу першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні в нас одинадцятий урок «Що ще я мав зробити?». Пам'ятний вірш, записаний в Євангелії від Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять сьомий вірш. Сказав же до нього Пілат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». І перше питання, а чого Пілат такі питання задає? Чого його хвилює цар Христос, не цар Христос? І я так розумію, що нам потрібно трохи піти в історичний контекст. Ви знаєте, що наша церква тримається, церква адвентистів сьогодні тримається історичного підходу до пророцтв, до Біблії. Історичний концепт для на-, контекст для нас дуже важливий. Чого для Пілата так важливо було вияснити, Христос цар чи не цар? Чого це важливо було для фарисеїв, садукеїв, які привели Христа до Пілата? Бо тоді були імін-, часи імператора Тіверія, який дуже-дуже прискіпливо відносився до своєї влади. Він був пасенком імператора Августа, і тому, коли Август розподіляв, кому наслідувати його владі імператорській, то Тіберій був у самому кінці. І це настільки для нього було зворушливо, що він навіть пішов воювати в Германію, щоб не приймати участі у цих палацових переворотах. І для нього це було великою несподіванкою, що перед смертю Август робить його, за два роки до смерті Август робить його соучасником своєї імперії в імператорстві. Він ділиться з не-, з ним владою. Тому Тіберій владою свою дуже дорожив.
І в нього є такий вислів, щоб ми розуміли, яка була психологія і менталітет Тіверію. Влада – це вовк, якого я тримаю за вуха. Після того, як йому передали владу, він настільки за цю владу тримався, що каже, це вовк, а що таке вовка держати за владу, тримати за владу? Тому якесь поползновення від кого-то на владу для Тіверія це було все. І він видає закон, який називається «Образа величності». Тобто кожна людина в імперії, яка починала там якісь наміри про те, що вона царствує там чи що, щось. І коли це доходило до Тіверія, це був кінець для цієї людини. Він так убив свого племінника Германіка, Пізона і інших там діячів Римської імперії. Він вбивав тільки за те, що в них з'являвся якийсь намір, щоб імператор поділився з ним, з ними якоюсь владою. Для Пілата це було все. І ми бачимо, як Пілат хотів визволити Христа. Він робив все, все, що тільки можливо. Але коли священники сказали, що коли ти будеш це робити, ти не друг кесарю, для Пілата це був остаточний висновок. Бо стати проти Тіверія, покрити якогось царя, це був смертний вирок. Тому Пілат питає, ти цар? І знаєте, в Ісуса тут є варіанти відповіді. Ісус на, сам, на самом ділі цар. Бо Письмо святе каже, що прийде до Ізраїля цар Ізраїля. Але цар духовний, оце було питання. Тому Христос і каже, то ти кажеш, що я цар, бо ти розумієш, що я цар від цього світу. Ти не розумієш, то, а я духовний цар. Тому Христос так і відповідає на запитання Пілата. І в нас сьогодні урок називається «Що ще я мав зробити?». Знаєте, у нас всі уроки ці були побудовані так, що ми балакали про гнів Божий, про його справедливість, про те, як він наказує людей, як він любить людей. І іноді нам дуже-дуже-дуже нелегко побачити любов Бога в обставинах, які, посеред яких ми знаходимося. Знаєте, в нас в підручнику по суботній школі є така класна історія, вона мені, мені дуже сподобалась, про хлопчика Деніса.
який дуже був злий на царя, на керівника своєї держави, за те, що він колись забрав його від батьків. Він був, був дуже злий, поки він, до нього не прийшла вістка, що керівник держави забрав його від батьків тому, що його батьки захворіли на бубонну чуму. І тому ми іноді зли на Бога, тому що не знаємо Бога. Ми не знаємо тих обставин, які Він робить, щоб нас спасти. Як той Деніс, ти забрав мене від батьків. Але керівник держави забрав його від батьків тому, що вони хворіли бубонною чумою, щоб його спасти. Іноді шлях Бога по нашому спасінню ми не розуміємо, але треба довіра. Ми вже казали, і попередній урок у нас був про довіру, і до того дев'ятий урок ми казали, що основне – це довіра. Це дуже-дуже-дуже непросто. Іноді нам, як Денісу, ми думаємо, що Бог забирає нас від батьків. На що? Ну, я це так образно кажу. Але Бог забирає нас від зла. А ми думаємо, що Він забирає нас від добра. Тому Христос і каже, я прийшов засвідчити правду. Дивіться, що Христос каже Пілату. Я правду, бо про Бога дуже-дуже-дуже все неправда. То, що ви розумієте, то, що ти розумієш, Пілат, то, що розуміють ці священники, це неправда про Бога. Дивись на мене, оце правда про Бога. Бо я за вас іду на крест. Ми пам'ятаємо Йова, якому то, теж дьявол навіював таку неправду про Бога. І скільки глав, стільки розділів своєї саги Йов, він мучається і думає, та де ж той Бог? Та це ще друзі прийшли, кажуть, та ні, Бог не такий. Коли він тебе карає, він карає за що? Ти грішник. Скільки про Бога неправди. І Христос каже тут Пілату, хто з правди, той чує мій голос. Іноді, знаєте, в нас таке запитання, як же, як же, як же язичники? Як же погани? Вони ж не знають Христа. А як вони будуть спасатися? Але правда Божа є у всіх народів. У всіх народів є правда Божа. Може, її там небагато, але Бог буде судити, як людина відносилась до тої маленької правди, яку вона знала. Ви знаєте, для мене такий приклад останнього часу. Є така країна, як Японія, в якій дуже небагато християн. Бо в цій країні є така релігія, як синтоїзм.
В синтоїзм вірять, мабуть, усі японці. І невеличка. Колись я читав статистику, що десь двісті чи триста людей на всю Японію були адвентистами сього дня, з сьомого дня, щоб ми розуміли, про що річ. Синтоїсти, язичники, погані. Але в них, знаєте, є така боротьба сумо. І мені дуже інтересно на цю боротьбу дивитися, бо це така інтересна боротьба. Знаєте, виходять два таких велетня, вони один одному кланяються перед боєм. Потім, коли йде бій, правила одні. Коли хтось з них касається якоюсь частиною, коліном чи чомусь землі, протилежний не може вже до нього доторкнутися. Все. Людина хоч коліном на землі, все, її не повинно чіпати. І той, хто його поклав на землю, він повинен дати йому руку і підняти. І після цього вони вклоняються друг другу в глибокому поклоні. Отака боротьба в язичників. І ви знаєте, я якось побачив боротьбу в християн. Бо це була показана Росія. Я зараз не про політику, я про суть. Росія християнська держава, православна. І там, знаєте, я якось дивився Ютуб, і там в Тіктокі був такий невеликий ролик про боротьбу у автомобілі. І суть такої боротьби, що дві людини, їх, е, вони сідають в автомобіль і починають боротися, хто з кого з автомобілю викине. І ви знаєте, я навіть, я дивився, я тільки зміг десь п'ять-шість секунд подивитись на цю боротьбу, бо це така жорстокість. Вони душать друг друга, виривають руки тільки, щоб з машини викинути. Та це ж християнська держава. А в Японії люди кланяються. Тому у кожного народу, знає Христа, не знає, є щось добре, є якась доля правди, то Христос каже, той, хто з правди, він чує мій голос. І дивіться, коли Христос прийшов на цю землю, то погани йшли за Христом, самаряни йшли за Христом. А народ Божий, Ізраїль каже Пілату, ти його розіпни, бо він каже, що він наш цар, наш цар Варава. Дорогенькі мої брати і сестри, Бог нас буде судити не за те, ми погані чи християни. Бог нас буде судити за те, скільки правди в нашому серці. Я пам'ятаю, читав багато книжок про захоплення Америки індіанців. Ви знаєте, саме, що було прикро для нас, для християн, договори з індіанцями заключали християни. Американці, перші американці – це були протестанти.
Це були люди, які вірили во Христа, читали Біблію, молилися перед їжею. І вони заключали договори з індіанцями, що оце ваша земля, а оце наша. Індіанці, язичники, які вірили в духів, казали: добре. Індіанці витримували ці правила, ці кордони. Але коли бачили індіанці, що американці знайшли золото на їх території, вже ніяких договорів немає, вони туди пруть, індіанці починали супротив. І щоб покорити індіанців, американці стали вбивати бізонів, щоб індіанцям не було чого їсти. Це християни. Рідненькі, ми іноді думаємо, ми християни, у нас все. А Христос каже, а що в вашому серці? Тому слава Богу, що є в нас Христос. Це велика перевага. Я не хочу сказати, що в язичників якась перевага. Ні, слава Богу, що в нас є Христос. Але коли язичники живуть більше по правді, чим ми, то Христос задаває, задає нам питання, яке Він задав на початку цієї теми. Наша тема сьогодні називається «Що ще я мав зробити?» Христос каже, що ще я для, для вас можу зробити, щоб не язичники і не погани були для вас прикладом, а ви. Хай Господь нас в цьому благословить. І таким прикладом був сам Христос. Дивіться, зустріч з поганином, з Пілатом, з римлянином, який нічого не знав про Бога Ізраїля, про релігію. Пам'ятаєте, коли Христа приводять, приводять до Пілата, він питає, чого ви мене привели? Ну, четверта година ранку, його ж вранці, після Синедріону, Христа приводять до Пілата. Він хоче спати. Римський прокуратор, на що йому цей юдей, в яких сандалях? Він каже, чого ви його сюди привели? Вони кажуть, ну, наш закон порушив. Пілат каже, та коли ваш закон, так і розбирайтесь по вашому закону. Що я вашому закону розумію? Да нічого. І ота людина, яка нічого не розуміла в юдейському законі, коли вона почала балакати з Пілатом, говорити, він вдруг каже, та він же праведник. Жінка приходить Пілата, каже, та я не могла спати сьогодні ночі, бо він праведник. Якийсь язичник, який нічого не знав ні про Біблію, ні про закон, каже, та те ж праведник. А люди, які все знали про Біблію, про закон, кажуть, розіпни його. Тому і назва нашого сьогодні уроку «Що ще я для вас можу зробити?» Що ще Христос може зробити кожного для нас, для кожного із нас, щоб спасти? Це та думка, з якою я хочу, щоб ми молилися сьогодні і роздумували над цим. А вам я дуже вдячний, що ви продовжуєте з нами досліджувати ці великі істини. Я запрошую, коли вам воно до серця, до вподоби, то підтримайте нас подобайками, переглядами, коментарями, щоб цей канал розповсюджився і ця вістка про того, який робить і зробив для нас усе, щоб вона розповсюджилась у всьому світі. Амінь.